Ну що ж, про справи адміністраційні зараз розповім я вам. Позаду мене адміністрація нашого району в місті Києві. І ходила по досить такому, знаєте, питанню, яке є, напевно, що життєво все ж таки необхідним. Це питання житла. Це базова необхідність кожної людини. Хто знає нас ближче, знає, що ми не маємо свого житла. Ми живемо вже 4 роки з мамою чоловіка. І це про маленьку територію для великої кількості людей. І все ж таки батьки і діти – це одвічне питання, яке описували навіть класики, і про що каже Біблія про відокремлення. Ми, як багатодітна родина, маємо пільгу і маємо можливість стати в чергу для отримання житла. І нарешті ми созріли з Андрієм і ходила в адміністрацію розпитувати, які документи треба для цього і який шлях. Збираємо документи, потім на розгляданні, чи дають дозвіл стати, чи ні. І мені пояснили, що люди з 78-го року чекають в цій черзі. А щодо саме пільги для багатодітних, майже 400 сімей чекають своєї черги. Тому це, можливо, з області фантастики отримати житло саме за чергою. Тому отримати допомогу або якісь грошові допомоги, кредити саме по нашим категоріям, вони, ну, не дуже доступні. Тому така базова потребність в усамітненні і взагалі в території для себе може стати в нашому житті, в наш час великою проблемою. У нас були великі плани і багато зусиль для того, щоб придбати своє житло. Але ситуація з вторгненням все кардинально змінила. Якщо вам відомо, якщо ви стикалися з цим, поділіться ідеями, порадами або просто розкажіть вашу історію.